Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Вже зовсім скоро будуть нові знижки з двадцять шостого листопада по друге грудня включно. Ось такі огірки, торгова марка «Розумний вибір». Корнішони солоні сім-дев'ять сантиметрів, вага триста п'ятдесят грамів, акційна ціна п'ятдесят гривень. В цьому відео будуть акції для власників картки А Т Б. Вермішель швидкого приготування від своєї лінії. Всього є чотири варіанти смаків на вибір. Вага упаковці п'ятдесят дев'ять і два. Акційна ціна дев'ять гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Асорті фруктово-горіхове від своєї лінії. Вага в упаковці сто двадцять п'ять грамів. Акційна ціна буде сорок гривень. Томатна паста від своєї лінії двісті п'ятдесят грамів в упаковці. Акційна ціна буде двадцять шість гривень. Вагові цукерки від своєї лінії зі смаком кокосу. Ціна за сто грамів сімнадцять сорок. Від Любімов цукерки драже, молочний мигдаль, молочному трюфелі. Вага сто грамів, акційна ціна шістдесят вісім гривень. Сметана від торгової марки Молокія п'ятнадцять відсотків жирності, триста сімдесят грамів упаковці. З акційною ціною буде за тридцять дев'ять гривень. Поки що ціна не акційна, бо акції стартують з двадцять шостого листопада. Тільки появилася новинка, продукт сирний, розумний вибір, двадцять сім гривень. І що? Розібрали? А з акційною ціною він буде коштувати двадцять гривень. Молоко згущене від своєї лінії, варене іриска нежирне. п'ятсот грамів в упаковці. Акційна ціна шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. Нагадую, в цьому відео усі акції, якщо ви оплачуєте карткою А Т Б. Паста і корка від торгової марки Веладіс. В упаковці сто шістдесят грамів, вона з ікрою атлантичної риби та копченою фореллю. Акційна ціна сорок сім п'ятдесят. Макофе напій кавовий, смак лісовий горіх, три в одному. У упаковці десять пакетиків. Акційна ціна сорок чотири гривні.
Тверде мило від торгової марки Дуру. Набір із п'яти штук. Акційна ціна буде вісімдесят гривень. Засіб для догляду за взуттям губка з дозатором. Торгова марка Silver. Колір чорний. Акційна ціна буде тридцять дві гривні та п'ятдесят копійок. А ще з акційною ціною буде фарба для ноутбука та замші. Це є теж торгова марка Silver, об'єм триста мілілітрів, акційна ціна буде сімдесят шість гривень. Гелевий засіб для прання Grünwald об'ємом два літри та сто мілілітрів. Два варіанти в асортименті, акційна ціна дев'яносто дві гривні. Жіночі капронові колготи від своєї лінії сорок ден. Класичні, акційна ціна буде п'ятдесят гривень. Вода питна оброблена, торгова марка «Розумний вибір». Є сильно газований варіант або негазований. Пів літри об'єм, акційна ціна дванадцять шістдесят. Ось так виглядають картки А Т Б. Це є банківські картки, вони є від різних банків. Ціна карточки п'ятдесят гривень. Вартість її повернеться вам на картку після того, як ви зареєструєте і її активуєте. І ще ось такий від Сенсбанка повертається аж сто гривень кешбеку на рахунок. Ціна, до речі, така сама – п'ятдесят гривень. Підготовка до Дня Святого Миколая проходить повним ходом. Багато є подарункових наборів на полицях. чотириста сорок вісім п'ятдесят коштує ось такий адвент-календар. Це пряники, ціна сто двадцять дев'ять п'ятдесят, можна зробити хатинку. Від Kinder подарункові набори двісті дев'яносто чотири сорок. До речі, отак, якщо глянути загалом, то дуже мало акційних пропозицій. Появилась ось така новинка, це є хатинка, різдвяний ярмарок, вага п'ятсот шістдесят один грам, а ціна триста п'ятнадцять п'ятдесят. Подарунковий набір «Різдвяне небо», ціна триста п'ять гривень, вага п'ятсот дев'ять. До речі, теж досить гарна вага. двісті тридцять одну гривню та тридцять копійок коштує ось такий подарунковий набір від Рошен, ведмедик. Також є від Конті. Такий варіант двісті двадцять п'ять гривень. Рюкзачок двісті п'ятдесят дві гривні та тридцять копійок.
Від Конті подарунковий набір з Днем Святого Миколая сто сімдесят три гривні п'ятдесят копійок, двісті дев'яносто три грами. Від Рошен є такі автомобілі сто вісімдесят чотири гривні триста тридцять грамів. Від Рошен сто вісімдесят чотири гривні сумочка. Це є торгова марка Лукас сто двадцять дві гривні. Так, цей варіант ми вже бачили, так, сто п'ятдесят шість шістдесят. Хатинки від Рошен сто тридцять шість шістдесят. Ялиночки двісті сім гривень. Вага триста вісімдесят вісім грамів. Від Kinder по двісті шість гривень. ем енд емс двісті тридцять п'ять п'ятдесят, сто дев'яносто грамів. Такий варіант сто десять тридцять. Різдвяний віночок п'ятсот дев'яносто вісім гривень, триста шістдесят дві гривні і вісімдесят копійок. Такий адвент-календар двісті сімдесят три сорок і адвент-календар Міленіум сто сімдесят шість шістдесят, вісімдесят грамів. Такі подарункові набори від Равлика Боба сімдесят гривень п'ятдесят копійок з фруктовою пастилою та іграшкою усередині. І такі варіанти, ціна сімдесят три сорок. Фруктові цукерки. І такий набір, різдвяний бокс з іграшкою від Равлика Боба триста п'ятнадцять п'ятдесят. Така шоколадна фігурка від ем енд ем, всередині є драже сто п'ятдесят дві гривні. Кіндери великі по двісті вісімдесят сім гривень. Такий варіант. Кіндер-сюрприз, я так розумію, там ще є яйце з іграшкою. Ціна сто вісімдесят гривень. Такий варіант сто тридцять шість гривень. Тут ніби немає подарунка всередині у вигляді яйця. Набір із трьох фігурок сто тридцять шість. Такий варіант Кіндер сімдесят чотири, фігурка шоколадна. Від Рошен шоколадна фігурка за сто тринадцять вісімдесят. Такі три штуки дев'яносто одна гривня шістдесят копійок і конячка сто двадцять шість.